Володимир Путін прибув до Монголії з офіційним візитом. Це його перша з 2023 року поїздка до якоїсь країни, яка підписала Римський статут і визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Втім, дива, тобто арешту, не сталося. Замість конвою диктатора зустріли з почесною вартою та червоним хідником. Візит господаря Кремля ставить Монголію, що сильно залежить від російських енергоресурсів, у скрутне становище, як і всі інші держави, які підписали Римський статут, на підставі якого і було створено Міжнародний кримінальний суд. Монголія зобов'язана співпрацювати з ним, заявив журналістам прес-секретар суду Фаді Ель Абдула. При цьому МКС не має механізму для забезпечення виконання ордерів. Своєю відмовою Улан-Батор споплюжив усі норми міжнародного права. Чи свідчить це про те, що система не діє? І як з цієї ситуації тепер викручуватиметься міжнародна спільнота? Про це не тільки говоримо далі з керівником Центру громадської ініціативи «Вежа» Валерієм Клочком. Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, ось червона доріжка, почесна варта, уся ця помпезність замість конвою. Чи має бути реакція міжнародної спільноти на цей репутаційний удар і, головне, якою?
Справа в тому, що у нас були дещо завищені очікування від інституції, яка була створена саме для того, щоб карати злочинців світових за те, що вони вчиняють якісь акти геноциду, злочини проти цивільного населення або проти інших держав. Міжнародний кримінальний суд якраз і покликаний для цього, і він до певної міри виконує свої функції, але ми часто не дочитуємо документи і не дослуховуємося до коментарів. Ну, до прикладу, того ж самого Держдепу США, який ще минулого року сказав, що ніякого затримання Путіна не буде, допоки він буде головою держави. Незалежно від того, чи це демократична держава, чи не демократична, не має ніякого значення. Навіть якби там визнали всі країни світу Путіна терористом, то його б не затримали, тим паче такі випадки в історії, коли МКС видавав ордери на затримання певних лідерів країн. Зараз я маю на увазі президента Судану Омар Аль-Башира. У 2008 році йому був виданий такий ордер, але в 2015 році він був пар, його не затримували. І тут треба зважати, що дійсно працює оцей імунітет очільника держави. Стосовно згаданого вами речника МКСу, він ще додав іншу тезу, що якщо держава, наприклад, залежна в якійсь мірі від того, проти кого або по відношенню до якого там лідера цієї держави є ордер на арешт, Вона може порушити договірне зобов'язання в рамках, наприклад, там обов'язкової своєї або по факту ж ратифікації Римського статуту і не затримувати. Мовляв, це є такий відступ, і він дійсно прописаний в угоді. Не затримувати саме тому, що це порушує інтереси третьої країни і так далі. Тобто є така зноска, і тому тут і згадана мною теза Держдепу США, і саме от коментар речника Міжнародного кримінального суду, він не був почутий. Окремі ЗМІ писали про нього, але те, що я бачив, що неслося в медіа, це все мають затримати, ми там висуваємо вимоги. Правильно і робимо, що висуваємо вимоги, просимо. Було б гірше, аби, наприклад, ми мовчали, і навіть, от бачите, речник МКС говорить, що треба було б, щоб це вони зробили. Але якщо цього не станеться, ми потім будемо з'ясовувати в рамках там якогось окремого там порядку, комісію створять і так далі. Ну, це все дійсно маячня. Втім, є одна серйозна проблема, яку ви дуже слушно зауважили, що це підважує статус МКСу, це підважує, в принципі, міжнародне право. Буквально щойно зроблена була заява президента Монголії про те, що вони не могли затримати Путіна, тому що Монголія залежна,
У них зв'язані руки, так.
так, залежна від Росії. Тому я думаю, що в цьому питанні треба ставити крапку і запускати іншу дискусію. Саме про те, наскільки сьогодні міжнародні інституції відповідають вимогам сучасності, що стосується забезпечення можливості існування кожної нації в рамках своєї держави. Тому що от буквально вчора дуже вправно маніпулював цією тезою, а саме правом на самовизначення нації Лавров, коли виступав перед студентами Московського державного інституту міжнародних відносин. Тут якраз треба було б МКС не те, що зманіпулювати, а звернутися до Лаврова і до Путіна. Ви ж говорите про право на самовизначення. Чому ви порушуєте сьогодні право на самовизначення українців і інших, не проводячи війну проти України, здійснюючи і продовжуючи, вбиваючи мирне населення і так далі. І взагалі ця війна не спровокована. Тобто так треба будувати дискусії. Якщо ви не розумієте цього, то відповідно це буде підставою для ухвалення рішення про надання Україні засобів стримування, більш суттєвих, більш серйозних, і тоді не стане питання там про якусь ескалацію або ще про щось. Тобто цей інститут не працює, так, ми це повинні зараз визнати, він реально не працює. Це ставить під сумнів взагалі тепер існування міжнародного права як такого. Це абсолютно сьогодні підтверджує безкарність злочинів, які вчиняють терористи. Якщо ми говоримо про наявність безкарності, потрібні інші механізми покарання. Злочинці мають бути знищені, вбивці мають бути знищені, тому що це правила війни, визнані правила війни. Отак треба будувати сьогодні дискусію. І, ви знаєте, неприємний це, не те, що прецедент, ця історія із Путіним вкрай неприємна, тому що реально Путін показав середнього пальця всьому світу. Відверто.
Але це має нас спонукати зараз до зовсім іншої дискусії. Тому в цьому, знаєте, негативі я бачу і додаткові інструменти тиску на Захід.
Ну, тобто виходить так, що рішення МКС не обов'язкові до виконання, і що в такому разі робити з тим ордером на арешт, який був виданий на Путіна?
Так. Ну, нічого не робити. Він є, він собі хай лежить. Ми просто повинні сказати, що інструмент, яким користується МКС і світова спільнота для того, щоб чинити спротив терористам, він не працюючий на сьогоднішній день. Тобто треба переглядати політику і Міжнародного кримінального суду. Ну, от давайте згадаємо і Організацію Об'єднаних Націй, згадаємо історію з 2014 року з тим, як ми багато говорили про ефективність ОБСЄ, яка мала контролювати дотримання режиму припинення вогню на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Це була абсолютно непрацююча організація. Ми зараз за неї забули, її не чути. Але так само ми зараз справедливо критикуємо і Радбез, де залишаються членами Радбезу постійними Росія, яку не визнають країною терористом, але більш ніж достатньо доказів говорити про те, що ця країна дійсно терорист. Окей, якщо ведеться розмова про те, що ну не вся Росія хоче знищення України, хоче знищення певна там якась група людей, умовно, да, скажімо, значить ця група людей має бути знищена, тому що інструментів стримання їхньої агресії немає. В іншому випадку вони знищуватимуть, як уже я сказав, людей, які мають право на самовизначення, вони мають право мати свою державу. Тому в такий спосіб треба забезпечувати міжнародне право, і це нормально, тому що ми зараз чуємо від наших західних партнерів, що не є злочином те, що Україна зайшла на територію Росії. Тому що ми проводимо там військову операцію, щоб...
Це самозахист, так.
Да, це самозахист, ми стримуємо. Тому і це буде самозахистом. Тому ви там недовго, вибачте, розмірковуйте, а передавайте нам і далекобійні ракети, і інші системи стримування терористів, які не повинні йти на територію України і вбивати нас. А далі до влади на Росії мають прийти ті, хто вже потім буде їздити до Монголії, до Китаю, укладати з ним угоди, і ми не будемо це дискутувати. Тобто вже так треба підійти до цього питання. Ну і, звісно, паралельно говорити про те, що МКС має бути реформований. Тому що він повинен змінити як мінімум риторику. Якщо ти видаєш арешт, ти можеш сказати, що цей арешт неможливий ордер до виконання. І пояснити тоді спільноті, а не давати якісь сподівання, надії на те, що це дійсно може статися, і цим ви обмежуєте рух терориста по всьому світу. Бо в такий спосіб він приїздить до Монголії, заключає контракти. Чим тоді відрізняється, вибачте, історія з Візитом Путіна до Азербайджану, коли Азербайджан фактично заключив контракт на не лише в енергетичній сфері, а й в інших сферах на розвиток відносин із Росією. Ми говорили, ні, нічого, це все нормально, це просто інтереси держави. Чим відрізняється Нарендра Моді, коли поїхав до Москви підписувати контракт на збільшення поставок нафтопродуктів Монголії, тому що і Монголія, Азербайджан, Індія однаково платять Путіну гроші і його камарілі, оці всі, що й обслуговує, для того, щоб вони вбивали українців. Так треба ставити на сьогодні питання. Добре, що, знаєте, я коли слухав зустріч президента України Володимира Зеленського з індійськими журналістами, він якраз на цьому заакцентував, тому що мені вже, знаєте, було не те, що лячно, а ну просто дивно слухати, коли б неслася риторика, нічого страшного не було, немає, це особисті інтереси державні, перепрошую, державні інтереси Індії і Азербайджану. Вибачайте, це ненормальна історія. Вони платять йому, щоб він нас вбивав. Зеленський про це сказав. Ми не маємо права це забувати. Ми повинні про це говорити на кожному кроці. Якщо МКС не працює, ми повинні доводити нашим західним партнерам, що вони не мають права зволікати з рішеннями про передачу нам далекобійної зброї і використання її по території Росії, щоб ми могли знищувати ті військові об'єкти, які задають удари по Україні. Все, це дуже просто.
Пане Валерію, я думаю, що найближчим часом має з'явитися якась офіційна інформація стосовно надання дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Принаймні про це пише Рейтер. Але зараз хотілося б більше поговорити все ж таки про сам візит Путіна. Ну, загалом, от якщо аналізувати, от я не думаю, що удар по міжнародному правосуддю був головною метою візиту, хоча, напевно, один із ключових. Путін запропонував Монголії знижки на газ. І я так розумію, що це було зроблено в обмін на будівництво газопроводу «Сила Сибіру», який був заморожений до 2028 року. Ну, в Росії немає грошей, Китай платити не хоче. А чи є шанс, що цей проєкт якось проштовхнуть?
Так, я не виключаю, що це було однією з головних тем, тим паче, якщо говорити про те, що в Росії немає грошей на будівництво, ну я не погоджуюсь. Вони знайдуть гроші для того, щоб побудувати цей газогін, і особливо він їм потрібний для того, щоб постачати газ не лише до Монголії, до прикладу, а в першу чергу до Китаю. Китай поки що на це не зголошується, тому що тут Сі Цзіньпін більш мудрий, аніж Європа, я це визнаю. І він боїться енергетичної залежності, він реально боїться енергетичної залежності повної від Росії. Тому диверсифікує постачання, до прикладу, тої ж саме нафти, якщо ми говоримо, із Ірану, у нього величезний контракт. Але історія із будівництвом газогону «Сила Сибіру-2» – це не основна тема.
Я вважаю, що дійсно основною темою є розширення сьогодні співпраці Росії в країнах Азії. І це до певної міри, знову ж таки, має позитивні моменти і для нас. Я зараз поясню чому, тому що Росія починає орієнтуватися на азійські країни, і це змінює взагалі її співпрацю із Європейським Союзом і буде примушувати Європейський Союз до ухвалення більш сприятливих рішень для України. Тобто, все-таки я розглядаю і цю всю історію, окрім контексту реформування МКС, зміни рішень щодо биття далекобійної зброї по території Росії, а в тому числі і щодо посилення санкційної політики Європи, яка буде менше залежна від Росії. Це потрібно робити, але тут, звісно, є і інша проблема, те, що я сказав, толерування Індії, іншим країнам, і Монголії зараз в тому числі, щоб вони співпрацювали з Росією. Звісно, цього уникнути буде надто складно. Потрібно більше думати зараз, як Заходу налагоджувати свою роботу із Саудівською Аравією. Вона може суттєво зменшити апетити Росії, можливості, скажімо так, продавати з вуглеводні на зовнішні ринки. І в контексті візиту Путіна до Монголії, ну, як на мене, це питання стає все більш актуальним. А впливати якось на економічну політику Азії Заходу буде вкрай складно, тому що зараз азійський контекст, він серйозно посилюється, але є також позитивний нюанс в цьому плані, що Китай у великій мірі вимушений буде ухвалювати також нетрадиційні рішення і для Росії, оскільки для нього азійський ринок замалий. Китай не зможе вижити і разом з Індією на цьому ринку. Тому це надто складна геополітична партія сьогодні, яка розіграється, ну, як стверджують в Китаї, до прикладу, і в Росії, на євразійському континенті, але я сказав би швидше все-таки на азійській частині його, тому що вплив сьогодні і Росії, і Китаю на Європу, він не посилюється, хоча є певні маркери неприємні, як то, наприклад, там нещодавній візит прем'єр-міністерки Італії, пані Мелоні, мені він не дуже зайшов, але це окрема тема, так? І це дійсно змусить Китай ухвалювати деякі рішення позитивні для Заходу. Тому в лінійній площині розглядати цю історію, в принципі, не можна, але якщо повертатися знову до початку вашого запитання, то так, проект «Сила Сибіру-2» для Росії там буде важливим, один з важливих елементів, дійсно.
Ну і те, що Китай починає діяти геополітично, саме діяти. Ось цікава досить така була теза від президента Тайваню напередодні. Він запропонував Китаю відібрати у Росії історичні землі на Далекому Сході. Якщо Китай хоче відновити територіальну цілісність, йому недостатньо анексувати Тайвань, я процитувала. І він також має вимагати від Росії своїх, тут в лапках, історичних земель на Далекому Сході. Ось чи варто сприймати це з іронією, хоча в мене щодо іронії є великі сумніви.
Ви знаєте, заява президента Тайваню, вона була доволі неочікувана, але вона відбулася на тлі дійсно дискусії про наміри Китаю материкового розпочати війну проти Тайваню, бо Тайвань – це є Китай. І Тайвань також сповідує політику єдиного Китаю. Ми підтримуємо в цій частині політику єдиного Китаю, але тайванську версію. Тобто це має бути демократичний Китай. І, ймовірно, саме на тлі цієї дискусії, можливої військової операції проти острівної держави, саме материковим Китаєм, і була зроблена відповідна заява, то так, її там до певної міри можна сприймати як іронічну, але це все ж таки, ну, орієнтир на іншу дискусію, яку потрібно запускати сьогодні в світі, а саме послаблення Росії через її розчленування. Бо Захід і побоюється цього варіанту, і він не готовий до дискусії з цього приводу. І ми хоча потрішки підводимо до цього всю історію. З 22-го року працює той же самий форум «Свобода Росії», «Свободна Росія», де багато говориться про те, що Федерація Російська – це взагалі якась уявна, неправдоподібна федерація, вона не є такою за своєю суттю. Це країна, яка управляється з центру, з Москви. Це не про демократію, ні про що там мова в принципі не йде. Тому дійсно, можливо, в перспективі було б доцільним зараз би запускати цю, і я не маю цьому сумніву, на Заході саме розмови про те, що Росія не може існувати в тих рамках, яких вона сьогодні є. А те, що Китай за рахунок, до прикладу, земель на Далекому Сході, ну, яких там за великим рахунком, тобто нібито для Китаю не дуже багато, але зможе посилюватися, то так, може посилюватися, але це закладе дуже небезпечний прецедент до перерозподілу світу. Тому я думаю, що ми ще побачимо реакцію Заходу на таку заяву Тайваню, але тут є один такий суттєвий момент, друзі. Відповідальності за цю заяву від Тайвань, щодо Тайваню не буде. Чому? Тому що Тайвань не є членом ООН, вони практично майже ніким не визнані як окрема держава. І ні Сполучені Штати Америки, ні Україна, ні країни Європи не визнають це її як суб'єкта світової політики, але поряд із тим підтримують цю країну у прагненні все-таки воз'єднатися, приєднати до себе, скажу так, материкову частину Китаю, щоб Китай був демократичною країною.
Ну, насправді заява досить таки цікава. Тут в процесі головне почати цей процес. І от ви частково в розмові зачепили тему друзів Путіна.
Так.
Досить дивна в нього взагалі дружба виходить за вигодою або зі страху. Президент Туреччини офіційно попросився в БРІКС, бо хоче стати містком між Азією і ЄС. Китаю Росія потрібна як сировинний додаток. І та ж ситуація з Іраном, потрібен їм ринок збуту. Індія також їй потребує ресурсів зі знижкою. І ось тут ще була така новина, що Іран начебто готується постачати Росії балістичні ракети. Чи це чиркова лякалка? І ось тут, чи дійсно взагалі є підтримка, чи це суто так бізнес і нічого особистого?
Ну, бачите, на жаль, ми зараз обговорюємо слухи. Ми дуже полюбляю це робити. І я вважаю поки що повідомлення Блумбергу на посилання на якихось європейських чиновників, про що вони, власне, писали про можливість передачі.
Ну, люблять так західні ЗМІ посилатися на неназвані джерела, на жаль.
Так. Навіть ми не так часто цим грішимо в українській журналістиці. У нас, скажу відверто, стандарти набагато вищі. Ну, це моя суб'єктивна думка, я сподіваюся, що вона співпадає з реальністю, вірю в це. Поява інформації про передачу балістичних ракет з Ірану, вона не свіжа. Я знаю, що вже це питання розглядалося ще на початку 23-го навіть року. Тобто, рахуйте, вже майже 2 роки, як цю інформацію знають і наші спецслужби, але підтвердження на даний момент про передачу балістичних ракет нема з низки причин. По-перше, Іран поки що не зацікавлений в цьому, тому що він має свою непросту історію на Близькому Сході, а саме встановлення єдиного панування шиїтського крила мусульман. Для них дуже-дуже важливо контроль максимальний саме цього регіону, але, звісно, вони цього домогтися не можуть, тому там процес постійний і перманентний. Втім, Іран має і інші проблеми, які стосуються саме обмеження їхньої зовнішньоекономічної діяльності через посилену санкційну політику. То Іран є країною визнаною, наприклад, терористом на рівні Сполучених Штатів Америки, країною терористом, серед інших там Сирії, Куби. І тому для Ірану зараз дуже важливо все ж таки часткове відновлення діалогу із Заходом, але не обов'язково це відновлення діалогу буде, знаєте, відбуватися якимось дипломатичним шляхом, воно може відбуватися і шляхом шантажу. Тому я не виключаю, що ця публікація просто-напросто була інспірована в тому числі з Тегерану. Цей варіант відкидати не можна. Тобто, якщо ви не так, то ми зробимо так. Це погроза до певної міри, хоча поки що намірів передавати у Тегерану до Росії балістичні ракети немає. Ну, за моєю інформацією, звісно, я можу помилятися, але немає.
Ну,
Тому, да, прошу.
ні, насправді те, що немає наміру передавати ракети, це досить таки позитивна новина на фоні всього того, що відбувається останній тиждень. Пане Валерію, очікуватимемо новини Заходу, слідкуватимемо за діями нашого скаженого сусіда. Я вам дуже дякую за розмову і за ваш час.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник центру громадської ініціативи «Вежа», був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив, пишіть коментарі, ми їх читаємо. На цьому ставимо крапку і побачимося.